Доброго дня. Може, і вечора вже, бо закінчую роботу. Збираюся до хати. Ну, так от. Сьогодні трішки просапав та добрива. Трішки земля була добре. Це звичайний навоз там з землею перероблений. Так. Ну, от так такі круглячки біля. О. Ну і рози. Так, обробив. А це вже залишилось на завтра. Так. А тут хлопці так нічого й не роблять. І не знаю, чого, що там. Это. Тут така дорога хороша. А люди заходять з тієї сторони, щоб сфотографувати, бо магнолія почала цвісти. І отак от, бачите, а це тут перестелити повинні, труби покласти. О, це утрамбовочна машина. О, роблять добре, але ж як поїдуть кудись туди, не знаю, в Албанію чи куди вони. О, наче говорять, що вони албанці. Ну, мабуть, додому поїхали. О, і залишилось отак от. А тут така красота. Ой, вже. А, так, і розкурочили, що ногу зламаєш. Ой. Тут постелили вже. Вже добре. Ой. А далі вже зупинилися і все. Це ж я закінчив там, де піони і гортензія. Ой, там закінчив і перейшов сюди.
Отак от. Ну, от парк сам, як німці говорять, арборетом. І він нерівний. Бачите, як дороги йдуть серпантином. Так, туди, потім наверх, потім знову сюди, там звертається, там можна піднятися. О. А трактор їде отак от далі. Ще, ну, десь тут виходить один, два, три, чотири, аж п'ятий. П'ятий отакий серпантин. Ой. Ну от я не знаю, кому як, але мені здається, що в цьому році дуже мало нарцизів. Іноді так дивишся, що весь парк в нарцизах. Тут і годиться. О, ще повністю не розпустилися. А тут є навіть даже сортові такі магнолії. О, бачите, магнолія Black Tulip. Чорний тюльпан, так сказати. Чорний тюльпан. І дивіться, який він. Ой. Яка красота. Ой. Ну, вони ще не всі розпущені. І, бачите, от за того, що вони не зробили тут все, і я трішки не затримують. Затримують, але я почав тут пропустив, бо я осінню тут робив все. Ой, так. О, так. Так, і це ліани. А туди далі у нас трава почала рости, вже скоро треба буде косити. А це наші яблуні. Яблуні теж багато, багато ті сорти. Ну, сорти такі у нас немає таких сортів, тут німецькі сорти. О, от дивіться.
Якась леді Малус Сорте. Леді Ілзен. Ілзен. Німецькою мовою так вона читається. Ну, тут їх дуже багато. Дуже багато. Тут Малус Вінтерголд, зимовий золотий. Так, якщо перекладати. О. А то через дорогу вже корпуси університету Тюбінгена. І тут тропікарій. Оцей, так, я ще зараз покажу. Оце тропікарій. О, а тут субтропічні рослини. О, і форзиція як цвіте. Так. А що ж, ми почали говорити за от теж сорт яблуні Striped Beauty. О. Я ці сорти нічого мені не говорять, бо я такі на базарі у нас я її не чув. Так, що це? Цвайше, цвайше. Ну, це вже не яблуня. Німецькою. Я ще не все німецькою знаю. Якщо б вони написали на латині, то о, от тут, от тут, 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 тут. О. Отак я. А це яблуня. Бон Апфель. Ну, Апфель — це яблуко німецькою. А бон, це ще не знаю. О, і отак от ці яблука осінню збирають. Тут є ще і сливи. Збирають і здають, везуть на якийсь завод. І університет має ще якусь от копієчку. О, чи не копієчку, а ойро, як вони говорять, ойро. То ми говоримо євро, о, а вони говорять ойро. Так, а там вже це то не наше. Але теж треба трохи доглядати за ним, косити.
Так, ну що, все, тут ще займусь ліанами. От різні ліани. Такі, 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 такі. О, поки вони не дуже красиві. О, тут ще підсадили хлопці, колеги, підсадили. Це, ну, це рози. Скоріш за все, рози. Молоді рози. І от це в цьому році зробили таку штуку. Дуже так ідеш, чіпляєшся і підтягуєшся, підтягуєшся. Це добре для людей вже літніх. О, і вони отак от. Бо я ж говорю, що так от, скільки я там нарахував, 5 чи 6 цих підйомів. Так. Отак от. Ну, і що, збираю свої манатки і йду додому вже відпочивати. Зробив одне відео. А, ще вранці робив теж. Мені дуже подобається тут працювати, подобається ходити, просто тут ходити. О, я можу багато раз пройтись, подивитись, дещо прибрати, дещо підправити. О, і скоро все буде розцвітати. Подивіться. Вже так приємно. О, приємно дивитись, коли воно вже оживає. Отак от. Так, ну все, треба, вже і їсти захотів. Сьогодні вітерець такий, ну що, беру оце і туди до свого будиночку. Так, до побачення. Ой, як красиво. Ой, так. А скоро і рози будуть цвісти. Так от. Ну що, <laughs> ніяк не можу розстатися зі своїм парком. Отак от. Все, виключаю.